Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про зміни, які відбулися для осіб з інвалідністю. Тепер вони не проходитимуть В Л К таким чином, як вони його проходили раніше. Тобто змінився цей порядок, він був спрощений. Яким чином він був спрощений, що це за постанова, зараз все в цьому відео розповім. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Хто підписався, залишайтесь моїм підписником, буде ще багато корисних відео. І так, що ж це за постанова? Звісно, це була постанова Кабміну в нас. Прийнята вона шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, номер дев'ятсот тридцять два про реалізацію експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну, начебто з назви взагалі не зрозуміло, до чого тут особи з інвалідністю. Але в цій постанові, точніше в самому цьому порядку реалізації цього експериментального проєкту, є відповідний пункт, який стосується виключно осіб з інвалідністю. Сама постанова, вона направлена саме на оцю автоматичну верифікацію. Ну, про це я зніму окреме відео, залишу тут посилання на нього, подивитись, тому що там, в принципі, вся постанова, вона м, обумовлює питання щодо військового обліку, щодо постановлення осіб, які не стоять на військовому обліку, але звернулись за отриманням паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон. Яким чином все це відбувається, в цьому відео про це не буду казати. І так, якщо ми відкриємо цей порядок і відкриємо саме пункт восьмий цього порядку, ми побачимо наступне. Громадяни, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або які мають, ну і тут у нас перелічується, окрім осіб з інвалідністю, люди, які мають відповідні захворювання. Зараз я вам їх назву, щоб ви розуміли. Які мають тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа, потребують паліативної допомоги, але яким не встановлена інвалідність, подають на розгляд військово-лікарської комісії ер те це ка та ес пе документ, що підтверджує наявність відповідного стану захворювання, виданий в установленому порядку за формою первинної облікової документації номер нуль вісімдесят три дріб О, або документи, що підтверджують інвалідність, медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років за формою, затвердженою МОЗ, довідку з акта огляду медико-соціальної експертної комісії за формою, затвердженою МОЗ. Це така, ну, всім, напевно, відомо, вона така зелененька, невеличка, ця довідка. Ну, мені дуже подобається в цьому плані, що, в принципі, Дуже багато тих захворювань, з якими от стикався я у роботі з клієнтами, і коли у людини дійсно не було оформлено інвалідності. І зараз це взагалі ускладнилася процедура оформлення інвалідності. І переглядають нас, нагадаю, хто, хто там підзабувся, переглядають нас осіб з інвалідністю, які вперше набули інвалідність з початку повномасштабного вторгнення на нашу державу, це з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, переглядають разом з правоохоронними органами ці питання. Тому, а люди, які мають дійсно такі захворювання, ну як цукровий діабет першого типу, або там цей же церебральний параліч, до мене там звертались клієнти, або там е, онкологія. Ну, це такі дуже тяжкі захворювання, тому я вважаю, що це, в принципі, дуже, дуже гарно те, що прописали зараз ці постанові. І так, далі, що ж там написано? Так, за формою МОЗ довідку до акту МСЕК я сказав, посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення. Ну, пенсійне посвідчення в нас особі з інвалідністю видається також. Чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності або довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Цей перелік зрозумілий, перелік документів також зрозумілий, він чітко визначений у нас і зазначено також головне, що постанова військово-лікарської комісії приймається без проведення медичного огляду на основі поданих документів та даних, наявних в електронній системі охорони здоров'я. Тобто, як це повинно відбуватися, судячи з цього проєкту, з реалізації цього експериментального проєкту. Раніше людина, яка має такі захворювання, яка має інвалідність, при проходженні В Л К, вона там стоїть у цих чергах, і дуже багато випадків також було, коли ну, от, було спекотно в нас дуже цим літом, і дуже багато хто там втрачав свідомість під час цих проходження, там комусь ставало погано. Ну, це дуже такі складні питання проходження цього В Л К, воно там не проходиться за п'ять хвилин. Але є різні випадки, так, ну на цьому зупинятись не буду, окремо там про В Л К знімав відео, залишу тут посилання, якщо ви там не погоджуєтесь з В Л К, або якщо воно проведено незаконно, що треба робити, подивити, подивіться його також, коли будете мати час. Тут кажу про те, що наразі це було спрощено процедуру саме для таких осіб. Я вважаю, що це дійсно було потрібно, тому що дуже велике навантаження і на саму комісію В Л К, і питання в тому, що ці люди, вони дійсно потребують спрощеного порядку проходження цього В Л К. Наразі ми бачимо його в постанові, що він буде. Як він буде діяти, поки що від клієнтів не мав такого фідбеку.
Е, ну, подивимось, як воно буде реалізовано там на практиці. Ну, якщо в постанові це записано, то людина може посилатися чітко на цю постанову, на пункт восьмий цього порядку, затверджений постановою Кабміну дев'ятсот тридцять два від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому вважаю, що ви повинні це знати, ви повинні користуватися своїми правами правильно. Звертайте на це увагу. В окремому відео, як я сказав, розберу ще цей порядок, там ну, досить багато суттєвих питань, про всі розповім, так що дивіться, спостерігайтесь за каналом. І є ще телеграм-канал в мене, підпишіться, хто не підписався. Там коротенькі новини виходять, але швидше, ніж на Ютубі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.